Вітаю, дорога церква, дорогі друзі. Хотіла вам трошки <laughs> розказати. Всі ви знаєте, що у нас був табір, ми всі молилися, і Господь благословив це. Хотіла сказати всім подяку, хто молився, хто допомагав, хто приймав участь в цьому таборі, бо у нас була мета дітям розказати про Бога, про те, що ми повинні довіряти Богу, і що наш Бог, Він Бог сильний, Він дає нам охорону, дає нам силу, і це нам вдалося зробити, я так думаю. Ну, в нас були переживання, звичайно, тому що перший день, це було шосте число, всі знаєте ви, що була ракетна атака, і у Львові сталася трагедія, то ми так переживали, бо почалася і повітряна тривога, і батьки почали вже дзвонити, чи пускати нам дітей на табір, чи ні. Але Господь дозволив провести табір, і було перший день сорок сім діток, наступні дні було вже по п'ятдесят. І слава Богу, хоча і погода наче була, і дощ, і грім, але в нас є приміщення, і ми змогли провести всі заходи, які ми планували. Тож слава нашому Господу за те, що ми змогли всі потрудитися во славу Господа для батьків і для дітей. І в останній день у нас був концерт для батьків, і багато батьків теж прийшли, почули, чим займалися їх діти, і як проводили свій час, і почули, звичайно, Слово Боже, яке змінює серця, змінює наше життя. І зараз я хотіла б вам прочитати вірш, такий вірш побажання. Я зичу мира всім, хто на землі, добра бажаю, щастя лише в Бозі, щоб не блукали в темряві імлі, а були завжди на його дорозі, в кінці життя, щоб були в небесах, а зараз до Христа моліться ревно, з Його ім'ям, і в серці, і в устах цей шлях пройдете з честю ви напевно, за ним вперед, без нього ані крок, нехай провадить він по всіх стежинах, сьогодні Святий Дух дає урок, як бути з ним у цих тяжких годинах. Нехай Спаситель збереже всіх нас від цій війні, постійно буде з нами, Він взяв на себе на Голгофі гріх, про нас Господь повіки не забуде. Нехай зцілить сердечний наш він біль, нехай потішить тих, хто є в стражданнях. Дай Боже нам собі всім мати сіль і укріпляй нас, Боже, у дорозі. Амінь.